Україна третій день прощається із загиблими. Понад десять тисяч жителів Рівного прийшли провести в останню путь трьох загиблих земляків. Активістів Олександра Храпаченка, Георгія Арутюняна і Валерія Опанасенка в середу вбив снайпер. двадцятисемирічний Олександр працював режисером. У Георгія залишилася донька, а дружина Валерія чекає на п'яту дитину. Усіх загиблих проводжали вигуками «Герої не вмирають» та національним гімном. Жалобна процесія простяглася через усе місто. Сьогодні і на Львівщині жалобні дзвони лунають чи не в кожному районі. Нині тут ховають принаймні десятьох чоловіків.
За життя саме у цій кімнаті Олег Паньків приймав гостей. Друзів мав багато, тож людно тут було завжди. Та нині до нього вони прийшли востаннє, аби попрощатися із місцевим героєм. Тисячі людей зайняли увесь будинок, подвір'я, ба навіть кілька сусідніх вулиць. На столичному майдані тридцятидев'ятирічний підприємець бував часто, іноді навіть з дружиною. Востаннє туди поїхав у середу.
Не було можливості, як потрапити, він всіма силами сам добирався, як міг, і все-таки пробився туди і потрапив. Він такий боєць, він любив бути все на передньому місці.
Леся до нього дзвонила, то було в четвер, десь годинка десята. І він каже, я зараз не маю як говорити, бо відтягую, тут два хлопці біля мене вбили, я їх відтягую. Він ще сам віддав телефон хлопцеві. І той подзвонив, сказав, що, каже, вашого чоловіка поранили і повезли в лікарню.
Снайперська куля поцілила Олега поруч із серцем. Дорогою до лікарні він помер.
Як ми маємо інформацію, що мали можливість спасти, але лікарні були дуже переповнені. В одній лікарні його не прийняли, везли в іншу і не довезли просто.
Вдома в Олега лишилося двоє діток. Доньці тринадцять, синові вісім. Нині за їхнім татом сумує усе село та околиці. Люди кажуть, чоловік був хороший, працьовитий, а головне – усім помагав у біді.
Мала прийшла зі школи і каже, мама, що вуйко Олег нас більше возити не буде до школи. Кума каже, він отак збирав по дорозі тих дітей, бо він їх дуже любив.
Разом із дружиною Олег саме доробляв у будинку ремонт, а влітку мріяв повезти родину до моря.
Тьоща ж Віталій, та як всі. Заради чого він помер, бо він казав, не хоче, щоб всі звітом приїхали, щоб всі були тут, каже, щоб мої діти більше нікуди не їхали, і наші мами.
Важко нам, але маємо надію, що все це буде не намарно.
Герой, великий герой.
Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», С Т Б.